Е, Вирішив записати невеличке відео, значить, без монтажа буде, е, без реклами, без смс. Значить, ну, отакий от маю апаратик, він у мене давно. Значить, і чому я купив полуавтомат, бо, ну, не вмів варити, і варити треба було машину. Машину, машина електродом не вариться взагалі. Ну, можна, ну, краще полуавтоматом. Значить, і це дістав його, ну, думаю, подивлюсь, що там з ним. Значить, ну, по-перше, значить, то, що були алюмінієві кабеля, значить, вони погнили просто всередині. Ну, естественно, оксид алюмінія він не так проводить струм, як мідь. <clears throat> Значить, і оце тут були згарки електродів і залишки металу. Значить, ну, оце, оце я тройка провів. Це на максимальному струмі. Значить, це що мені подобається. Значить, тут навіть оце була виконана заварка кратерів. Ось раз і два. Значить, ну тут сюди він якби не, не пропалює назовні. Значить, і, і були в мене основні електроди, ну, скляні. Тройка чи три і два, значить, і, ну, може, ОНІ, там, условно ОНІ. Значить, ну, намагається він розпалити ОНІ, ну, е, не дуже виходить. Оце тут трошки вийшло ось тут, якимось таким, ну, бачите, як навалює. Ну, це, ну, скажімо так, що основні електроди, вони створені не для м, простих смертних. Е, Для побутових користувачів є рутилові електроди. Оце рутиловий, це звичайний моноліт, чи не моноліт якийсь там. Ну, саме деш... ну, електрод купується саме дешевий, рутиловий. Тобто для таких завдань, які варяться електродом, то він спецелектроди не, не беруться. Значить, Кайзер, по-моєму, чи Кайзер. Значить, варить чудово. Значить, там е, два і п'ять в мене ще два і п'ять вообще чудово варить. Ну, тройка, тройкою варить. Значить, якщо ще будуть мідні кабеля, то, то варить точно. Значить, і це. Так, мабуть, паузу зробив. Роз'єми там тут стандартні десять двадцять п'ять. Я не бачу, чи видно.
Ну, звичайний такий поширений роз'єм. Вони продаються окремо. Кабеля сюди багато довгого не треба, значить, кабель, ну, зажим маси, електродотримач тут, тут гарний. Значить, і зараз я спробую зняти зварку, бо я ніколи цього не робив. Так, друзі, беремо звичайний електрод трійка. Значить, і зараз, не знаю, ну має ж не згоріти камера. Я, чесно, не бачу, що там воно вариться. Ну, заодно перевірю цей міф, що чи можна е, через камеру варити, як через щиток. Ну, він, апарат видає отакий от звук. Якийсь інфернальний. Але, ну, воно на швидкість не впливає. Ну і таким апаратом треба вміти варити, бо я, мені раніше було складно, зараз я поварив вже полуавтоматом, я трошки зрозумів цей процес зварки, як воно все відбувається. Ж мені казали, дивись, слідкуй за ванною, я дивлюся, я не бачу, що там за ванна і так далі. Значить, і значить, підготовки, треба готувати деталі до зварювання, значить, або, ну, їх, по-перше, зачищати дійсно від, від іржі. Значить, ну, тут я не зачищав, це теж ось оцей шов мені подобається, непоганий. Значить, тут, тут до слова, і, і дірку я пропалив, тобто можна, можна і пропалити. Значить, і оце два з половиною електродом. Значить, ну, водити від однієї деталі до іншої, ну, так наче як, як голкою ниткою ш'єте, те ж саме. Значить, маса має бути зачищена теж там, де тримач. Дивитися за станом кабелів. Тоді, в принципі, ну, якщо для таких, для дитячої творчості, там, то Ну, з головою. Там приварити раз на рік щось, якусь арматурину, то. Ну і ще оце мені не подобається, звісно, це на всіх е, дешевих апаратах. Ем, нереальне значення струму, тобто, ну, зварка трійкою це десь дев'яносто сто п'ятнадцять, там, ну, на пачці пише, там, скільки струм, діапазон струму. Тут триста, триста тридцять шість даже буває, показує, тобто, ну, триста тридцять п'ять. Так що це абсолютно нереальне значення, цей показник, це, ну, його можна просто заклеїти чорною ізолентою, бо він якби тільки дратує. Значить, ну і розмір апарату. Тобто це, ну, це переваги: розмір, вартість і наявність в потрібний момент. Ну і ну, таке. А якщо так варити, ну, звісно, як потужним промисловим трансформатором, там саки, от ті, як вони там називаються, ну, я, я таким не дуже стикався, що там просто е, встромив електроди, не дивлячись, і воно варить, то тут такого, звісно, не проканає. Е, регулюється, наприклад, процес теж зварювання довжиною дуги, тобто ближче електрод, далі електрод, тобто напруга міняється. Ну, ну це треба, якби, це треба просто вміти. Так що, так що таке, я від нього не ожидав, я думав, що він згорів чи що, а там просто кабель загнив. Так що, якщо я поставлю, може куплю таких кабелів, ну, просто по метру куплю і зроблю і на, на півавтомат масу зроблю і сюди, то, в принципі, при тому, що тут ще ще і цей же ж кабель мережевий, він від хати там нуль сімдесят п'ять йде тут, тобто, якби, ну, дає трошки пониження напруги. Та, і, та і така сама по собі у нас напруга у нас буває, що і сто п'ятдесят вольтів. Ну, це в рідкісних випадках, так. Ну, двісті тридцять вообще норма вважається. Це стандарти європейські. Так що, так що таке. Ну, вчіться, розвивайтеся, воно якби не, не, не настільки шкідливе, як, як можна подумати. Всім гарного дня. Слава Україні, смерть ворогам.